Привіт! Скажи мені, будь ласка, ти давно був у зоопарку? А в такому зоопарку, де тварин можна гладити, грати з ними, годувати. Тоді скоріш ходімо. Зоопарк «Свійські тварини». Тут ти дізнаєшся цікаву інформацію про тварин. Цікаво про корів. На носі кожної з корів є унікальний візерунок. Його можна порівняти з відбитком пальців у людей. Корови легко запам'ятовують своє ім'я і слухняно на нього відгукуються. Корова дає молоко тільки тоді, коли стає мамою, коли у неї з'являється телятко. Цікаво про коней. Коні дуже люблять слухати спокійну мелодійну музику. Коні не можуть жити на самоті. Для того, щоб відчувати себе щасливими, коню потрібен друг. Віслюки набагато витриваліші, ніж коні. Вони довгий час можуть обходитися без води та їжі. Копита віслюка пристосовані до пересування по нерівних і кам'янистих поверхнях. Вівці мають гострий слух і дуже бояться різких звуків. Вівці здатні дивитися назад, не повертаючи голови. Кози можуть дуже просто переносити сильні морози і спеку. Ще вони дуже гарно плавають. Кози навчилися дуже вправно лазити по деревах. Кози дуже добре уживаються з іншими тваринами, з коровами, вівцями, віслюками, конями. Пальчикова гра «Зустріч». Дивись на картинки та повторюй. Раз зустрілися курчата. Пі-пі-пі. А за ними каченята. Кря-кря-кря. Потім стрілись гусенята. Га-га-га. І поважні індичата. Бол-бол-бол. Ось півники стрілися. Кукуріку. Зразу і побилися.
Подивись уважно на таблицю. Це свійські тварини та птахи. Корова, кінь, віслюк, вівця, коза, свиня. Це худоба. Курка, гуска, качка – це свійські птахи. Кого зображено більше? Свійських тварин чи свійських птахів? Той з тварин з рогами більше за козу. Хто більше, віслюк чи кінь? Хто більше, віслюк чи коза? Хто більше, свиня чи корова? Гра «Хто виглядає з-за листя?». Дивись уважно на картинки та відгадуй, яка свійська тваринка виглядає з-за листя. Кролик, кіт, бджола, собака, страус. Це все свійські тварини. До побачення! До нових зустрічей!